Шановна громада міста Кременчука, я, Оксана Піддубна, лідер Українського об'єднання патріотів «Укроп» міста Кременчука, звертаюся до вас. Ви знаєте мене давно. Не один місяць і навіть не один рік я намагалася донести до вас все, що відбувалося в кабінетах чиновників та в стінах виконкому Кременчука. Все, що від нас так звикла приховувати наша влада.
Що за паркан та чи має він тут бути, намагалася з'ясувати депутат Автозаводської районної ради Оксана Піддубна.
Имеем проблему, которая, как видится, строится на земле, которая, как нам ответили в исполнительных службах, что она выделена под сенокосение. Земля, выделенная под сенокосение, она просто не имеет права, ее нельзя ограждать забором. За 3 недели, ну, за 3, за 4 недели у нас помимо забора, мало того, что он вырос такой весь стационарный, у нас уже появились сваи. У вас есть вот основание, на котором вы вот здесь, на этой земле бьете? Там разрешение какое-то?
А я же не хозяин.
Так, ну, а вы просто так вам скажут посредине реки бить что-то, вы тоже будете это делать?
Мы ничего никому не бьем. Я вообще стою лопатой копаю.
Пальцы, ставьте мои пальцы.
Руки уберите.
Не уберу руки. На кого вы работаете? Подскажите, пожалуйста.
Я ни на кого не работаю. Девушка.
Давайте. Это кто? Хозяин участка?
Да, алло.
Здравствуйте.
Да, здравствуйте.
Вас Игорь зовут, да?
Да.
А у вас на землю документы под что?
В смысле, под что?
Ну, сенокосение, властность, собственник вы или в аренду взяли?
Я собственник земли. Земля под сенокосение начинается через 5 метров после забора. Забор – это граница частной собственности, которую мне государство продало.
Это действительности.
Бедному человеку деться некуда. Ну как это можно понять? Общественное место, где люди ходят, у них отнимают. Понимаете, как это можно понять, что горисполком разрешает такие безобразия?
С чего вы взяли, что вот это забор – это общественное место?
Я вообще эту штуку купил, когда узнал, что тут собираются баню строить.
Депутат Автозаводської райради пані Піддубна продемонстровані документи пообіцяла дослідити і розібратися. Але ж якщо скласти факти докупи та вірити показаним документам, виходить, що про пересічних мешканців, які з усіх найближчих будинків звикли ходити цим шляхом до річки, не піклується насамперед влада, яка своїми рішеннями дає зелене світло появі неподалік водойм ось таких парканів.
Тут 4 гектари землі. 4 гектари землі незаконно віддано на по сухому Кагамлику. 4, 3,68. Паном Калашником є відповідь.
Пану Калашнику, що земля отдана незаконно. Будь ласка, виділяйте цю землю. Я пропоную вашій комісії винести питання про припинення договору оренди та демонтаж паркану. На центральній площі поставити паркани, ще щось там будувати. І якщо подивитись, хто там будує, хто там підписант, що там, вибачте, володіла цією земельною ділянкою «Продукт 2000» компанія така, яка входить до торгової гільдії. Підписант у нас Калашник, ну ви вибачте, ну це навіть.
Ось якщо зазирнути до Держреєстру підприємств, то, зокрема, серед керівників «Житлоінвесту» людина із відомим у місті прізвищем Калашник Євген Вікторович.
На сьогодні звернення, як на мою думку, про порушення прав кременчужан, про незаконну будівлю, з моєї точки зору, тому що не історична довідка, не генеральний план, не його зміни, не висновки архітектури, нічого мені не надано, окрім того, що тут є договір оренди. І от на сьогодні вже відкрито кримінальне провадження за статтею 197 частина 1 Кримінального кодексу України. Це самовільне заняття земельної ділянки, згідно якого цього провадження посадові особи ТОВ «Житлоінвест» незаконно використовують у господарських цілях земельну ділянку.
Починаючи з 2010 року, коли мене обрали депутатом Автозаводської райради, і по цей час я чим далі більше розуміла, так жити не можна. Можливо, я була як той один у полі воїн, але я боролася і продовжую боротися зі свавіллям місцевих чиновників, з їх цинічним і нахабним бажанням постійно жити за рахунок нас з вами, збагачуватися за наші кошти, кошти громади.
Всі ми знаємо, що районна рада, дві районні ради, це зжирають наші бюджетні кошти. Я сама працюю і мої податки йдуть до районної ради. Ми зараз, депутати, можемо саморозпуститися. Я думаю, це буде дуже правильне рішення. Давайте саморозпустимося і проголосуємо за це.
Что касается вот хотя бы 16-го подразделения, один КАМАЗ был сделан, второй стоит четвертый месяц в разобранном виде. Я обращаюсь к нашим чиновникам, чтобы они отреагировали.
Справа в тому, що комісія є на освоєння коштів. Куди вони ці кошти освоїли, я, наприклад, не зрозуміла.
А хто очолює комісію цю робочу? Оксана? Малецький?
Шановні бійці, шановні родичі бійців, по-перше, хотілося б вам подякувати за те, що ви бійці, за те, що ваші сини, ваші чоловіки захищають нашу країну. Дивлячись на їх подвиги, ми маємо сили змагатися тут, скажімо так, з внутрішнім врагом.
Очима звичайної кременчужанки я бачила, що влада не тільки не виконує свої обов'язки належним чином, а ще й обдурює та обкрадає нас. Я щиро вірила, що нова людина, яка прийде до влади, зможе її докорінно змінити. Але побачивши систему зсередини, як депутат райради, я зрозуміла: недостатньо нової, навіть чесної та порядної людини, щоб змусити цю владу працювати не на себе, а дійсно на людей.
Вже за кілька хвилин розпочнеться останнє сесійне засідання депутатів шостого скликання. Місцеві обранці та посадовці з'їжджаються на сесію. Парковка перед адмінбудівлею вже майже вщент заповнена недешевими елітними автівками. На їхньому тлі неабияк виділяється депутат Автозаводської ради Оксана Піддубна на старенькому вітчизняному автомобілі, а також її однодумці, які взагалі приїхали на сесію на двоколісних транспортних засобах.
Це є приклад чиновникам. Ми йдемо до Європи. Чиновник повинен їздити на велосипедах, їздити на нормальному, на такому автомобілі, на якому їздять люди. Так жити, як живуть люди, а не бути на сходинку чи набагато більше вище за чиновника. Ну, з моєї точки зору, так.
Я вот хотела здесь выступить, сказать несколько предложений, чтобы услышали люди, услышали власти. Но мне, в общем-то, слова не дали. Микрофон включается тогда, когда говорить могут власти. Получается, у нас власть приватизировала Майдан. Приходят, льют здесь крокодили слезы. Пока женщины плачут, мужчины головы склоняют. Власти с огромными букетами роз, из-за которых, в общем-то, те власти, за которых была пролита эта кровь, идут, возлагают им же цветы. И смотреть на это все, конечно, очень неприятно. У нас в городе ничего не поменялось, к сожалению. Приехал главный, ну я уже, наверное, это повторюсь, главный реформатор страны, который, в общем-то, в окружении наших местных антиреформаторов или псевдореформаторов, которым, в общем-то, реформы вообще в принципе не нужны. Но я думаю, не секрет для кременчужан, что они, ну, наши местные власти, они нормально себя чувствовали при Януковиче, и все, что я могла, например, видеть на площади, все, что происходило, это вот как в худшие традиции именно времен Януковича. Вывезли технику, которая была заправлена за счет налогоплательщиков, за счет кременчужан. Выгнали туда, оторвали от работы кучу людей, которые тоже стояли. Опять-таки, это наши налоги, это все за счет кременчужан. Но что я думала, что я смогу все-таки попасть на его, так сказать, общение с предпринимателями, с депутатами. Меня туда не пустили. Потому что меня не пустили. Ладно, не пустили, со мной было еще несколько человек-предпринимателей, которые хотели, скажем, кормильцы города, кормильцы страны. Это наш малый, средний бизнес. 5 человек меня, так сказать, охраняло от входа в зал. Это я уже по телевидению видела, что там и свободные места было, и было где сесть. Депутаты Автозаводского районного совета были приглашены. Но, видимо, отбор проходил, скажем так, избранных депутатов, которые угодны нашей власти.
Протягом 5 років я самотужки, як тільки могла, боролася з системою, яку ця влада побудувала.
Ми дійшли до того, що от у нас є вимоги до прокурора. Ну, це перша перевірка фінансової діяльності нашого міськвиконкому, починаючи з 2010 року. Це справа Головач Харченко. І останнє – це те, що не проводиться діяльність, робота, все, що пов'язано з холодом.
5 років я намагалася допомагати людям долати ці чиновницькі бюрократичні бар'єри. Я ставала наперекір корупції, викривала брудні оборудки, які подекуди навіть не дуже і приховували деякі мої колеги, будучи переконаними, що усе, як завжди, зійде їм з рук.
На той час, коли вже договір оренди закінчився, паном Гордовим були побудовані гаражі і за 40 тисяч, як він повідомив програмі «Плюс», а продані за 70 тисяч. Тобто в нас нема землі, в нас нема оренди, в нас не оформлена земля, але гаражі ми продаємо.
Депутат Автозаводської районної ради обурена тим, що влада не може знайти земельних ділянок для воїнів АТО. Натомість вільну землю продовжує роздавати за своїми побажаннями. Сьогодні Оксана Піддубна вирішила віч-навіч зустрітися з прокурором міста, аби всі хвилюючі її запитання щодо оформлення ділянок з'ясувати. Адже відповіді на свої письмові запити від прокурора міста Оксана Піддубна ще й досі не отримала.
Є шкода заподіяна державі, який розмір шкоди і хто за це понесе відповідальність.
Я дійшла висновку, що цю систему не перемогти. Її потрібно змінити в цілому і докорінно. А зробити це можна лише в один спосіб. Ми, кременчужани, повинні стати власниками та господарями свого міста. Ми повинні стати розпорядниками бюджетних коштів, свого майна та своєї землі. Насамперед, я закликаю вас, шановні мої земляки, не бути байдужими, не продавати свій голос. Продамося, отримаємо те ж саме, що й було. Корупція, безгрошів'я, злидні та безробіття для наших дітей і онуків.
Неможливо пройти повз цієї калюжі, де стоїть зараз у нас дощ іде, а отам ремонтується асфальт. Асфальт, тут калюжі. Тут роботи. Тут ремонт, тут дощ, тут калюжі, тут ремонтуємо, а завтра будемо знову вишкрябати, бо воно знову буде вибоїни, ями і так далі. Ну, ось, з цієї сторони підняти, вариться асфальт, випаровує.
Я закликаю вас 25 жовтня таки прийти на виборчі дільниці, проголосувати за себе, за своє майбутнє, за майбутнє наших дітей, за майбутнє нашого міста.
Учасники з'їзду прийняли рішення про висування своїх команд в місцеві ради по всій країні і підтримку кандидатів у мери низки ключових міст. Тих, кого Українське об'єднання патріотів «Укроп» висуватиме на міських голів, було офіційно представлено зі столичної сцени. У цій команді і наша землячка, відома у Кременчуці громадська активістка Оксана Піддубна. Вона переконана, до управління містом треба максимально залучати громаду. Влада ж сьогодні потребує кардинальних та системних змін, а не заміни одних облич на інші.
Я, Оксана Пиддубная, здесь, на съезде партии «Укроп», представляю город Кременчуг. Город, который на днях будет хоронить 28-го бойца. Я не могу стоять в стороне и молча наблюдать. Хороним бойцов, которые отдали жизни за будущее Украины. Но при этом порочная система не меняется. Очевидно, что недостаточно бесконечно менять лица во власти. Нам необходимо выстроить абсолютно новую систему, в которой каждый украинец станет реальным хозяином своей страны, своего города или села.
Тільки за вашої участі та вашої підтримки можливо вибудувати таку систему, в якій кожен українець стане реальним господарем своєї країни, а кожен кременчужанин – господарем свого міста. Тільки разом з вами ми сила.
Я, Піддубна Оксана, присягаю завжди бути відданою нашому місту.
Завжди бути відданими нашому місту.
Ніколи не використовувати своїх повноважень задля власного збагачення.
Ніколи не використовувати свої повноваження задля власного збагачення.
Завжди керуватися інтересами кременчужан.
Завжди керуватися інтересами кременчужан.
Ніколи не зрадити кременчуцьку громаду.
Ніколи не зрадити кременчуцьку громаду.